Ну що, друзі, всім добрий ранок. Наші хлопці вже прокинулись. Сніданок відбувається з 7 по 9, але зазвичай наші хлопці йдуть снідати десь 8, 8:30. Тож зараз вам покажу так тихенько, щоб вони не бачили, як виглядає наш ранковий сніданок. Як сніданочок був?
Ні. Дуже смачно.
Що полюбляєш на сніданок?
Зазвичай омлет або яєчню з беконом. Та все.
Як вчорашній день провели?
Гарно приїхали, потренувалися, да й готуємося до гри.
Яке тренування було за важкістю?
Не дуже важке, таке, як завжди, предігрове. Більше там тактичного плану і завершення удару по воротах таке настільне.
Я бачила, ти щойно розмовляв, так хвилин 10-15 з ким говорив.
17. З жінкою і дитиною.
Рівно ти секундомір мав, так?
Так.
Як сьогоднішній ранок почався, з ким ти в номері живеш?
Я.
Це секретна інформація.
<laughs> Та з Олександром.
І як Олександр Кемкін? Твої жарти витримує вже, чи що?
Я не можу сказати, я з ним не жартую, бо він спить.
Який він житель в номері? Як з ним жити? Комфортно чи не дуже тобі?
Ні, нормально. Може бути.
Давай, більше трішки про ваш.
Деколи не слухає, але може бути.
В яких питаннях не слухай?
Всі.
Наприклад.
Ну, люблю поспати, а я не люблю поспати.
Можливо, вам потрібно переставати разом жити.
Ні-ні-ні, тільки з ним.
Ну що, зараз йдемо в гості до футболістів. Не відкривають нам. О, диво зараз закрив. Добрий день.
Всім привіт! Зараз я вам проведу рум-тур. Ну, тут сейф, і там, де ми ховаємо дорогоцінні речі, але там нічого нема, у нас нема дорогоцінних речей. Ми з собою не взяли їх, ми все вдома лишили. Ну ось тапочки, які ми теж не будемо брати, бо вони нам не потрібні, бо у нас є. Все. Тут більше нічого. Давайте подивимося, що тут, бо ми тут не відкривали нічого. Тоже нічого нема. Це ванна кімната. Дуже велика, я вам так скажу. Майже така сама, як отут.
Янчик, передай привіт нашим найкращим вболівальникам.
Всім привіт.
Ну, боже, взагалі без бажання, нічого, без емоцій. Ще подивимося, що в міні-барі. Нічого нема. У нас пустий номер. Вчора приїхали зранку поїздом в Знам'янку. І потім на автобусі доїхали сюди.
Поснідали, трохи повідпочивали, поїхали на тренування. Годинку потренувалися, приїхали, пообідали. Потім була вечеря, потім теорія. Подивилися. Ну і розібрали суперника.
Вже за лічені хвилини ми будемо вирушати до Олександрії на нашому клубному автобусі. Тож традиційно все вам буду показувати та беру вас з собою. Як налаштовували хлопців на гру, з яким настроєм?
Та як завжди, на те, що граємо не тільки для себе, а для людей, тому настрій завжди буде високий.
Скажи, будь ласка, чому тебе не було на сніданку?
Я вирішив не снідати.
Вирішив обрати сон?
Вирішив обрати сон.
Хоч виспався?
Виспався. У нас просто обід був дуже швидко після сніданку, тому я вирішив обрати обід.
О, мене першу зняли.
З яким настроєм приїхав на гру?
Да. З добрим настроєм налаштований таки на перемогу.
Що говорили тренери воротарів тобі, як тебе мотивували на сьогоднішній поєдинок?
Та мотивувати не треба, я все розумію, що потрібно вигризати кожен матч, кожна перемога дуже важлива, тому мотивацію не нуждаюся.
В автобусі хтось крутив музику, такі легендарні пісні. Хто за це відповідає?
То Клименко. Клименко.
А хіба не Бобогло?
Ні, я, якщо не помиляюсь, то в Клименка колонка була. Хоча, можливо, не знаю.
Зазвичай як? Хто за це відповідає? Так ж стабільно.
Ну, Підлипенець, Клименко, деколи Міроха може включитися, так що.
При які ти окулярах? Візьми інтерв'ю, будь ласка.
Що?
Та ну, я не буду нічого відповідати, не маю права.
Я теж не маю.
То хоча б скажи, як твій настрій, як справи.
Давай, скажи пару слів.
Запитай.
Настрою, бойовий настрій.
Які ще бойові?
Потрібно забирати очки в Карпат.
Що забирати? Очки, які очки? Від сонця хіба?
Очки в турнірну таблицю, 19 очків треба записати собі і йти далі.
Не... Запиш, ти знаєш де?
Побачив в нього трохи невпевненість перед розбігом, десь доля секунди так було прийнято рішення і заставив його пробити туди, куди мені було потрібно, тільки і все. Сам, да, я бачив, <laughs> не хоче, напевно, дивитись на мене.
Ось він щойно прийшов
А так ще, ну, сам привіз ту точку, ну, і треба було виправляти свою помилку.
What are you eating?
Побачив в нього трохи невпевненість перед розбігом, десь доля секунди так було прийнято рішення і заставив його пробити туди, куди мені було потрібно, тільки і все. Сам, да, я бачив, <laughs> не хоче, напевно, дивитись на мене.
Ось він щойно прийшов What are you eating?
А так ще, ну, сам привіз ту точку, ну, і треба було виправляти свою помилку.
Матч Інгулець – Карпати завершено. Рахунок 1-2.
Розпач, трохи розпач, бо ми розбирали ті моменти, знали, хто куди вбігає, десь не дограли. І я там в другому голі трохи застряг у багнюці. Ну, не вистачило нам, плюс реалізації не вистачило. А так, ну, забив, молодець. Ми не забили те, що повинні були, і тому так все вийшло.
Дякую.
Зараз, зараз, я там хлопцям пойду подякую, я підійду.
Карпати!
Об'єднані містом Лева, разом пишемо історію, що житиме вулицями Львова, за честь улюбленого міста, що надихає на перемоги. Разом з титульним спонсором футбольного клубу «Карпати».